Котику сіренький, котику маленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Це сталося раптово, миттєво. Я прокинулася і зрозуміла. Ні, я відчула крила. Отам, де плечі, не замість рук, а просто. Це таке дивне відчуття. І солодко, і страшно. Я можу літати сама. Можу, але не вмію. Може, це так, як і з плаванням. Головне – відчути воду як свою стихію. Так і тут. Головне – відчути повітря, а особливо вітер. Хм. Бо з вітром легше. А без вітру ти не злетиш.
Мені ніхто не вірить. Я розумію, я й сама б не повірила, якби не відчула. Але ж люди, ну от люди літають уві сні. Я чула це від багатьох. Звідки тоді це відчуття польоту, якщо це неможливо? А відьми? І врешті-решт, а янголи? І хто я тоді, якщо я можу літати? Відьма чи янгол? Ну, напевно, відьма, бо я ще жива. Стривайте, така відьмі потрібна мітла. Точно, як це я не здогадалася? Але навіщо мені мітла, якщо я відчуваю крила? Так, можливо, вони невидимі, але ж у відчутті, у відчутті вони реальні. А може, то я сама якась нереальна? Ну, <laughs> не жива? Та ні, я все одно надто грішна, щоб стати янголом. Так, а може, вся справа у цьому? Це просто гріх важкий тягне мене до землі. Треба просто викинути гріх, як зайвий тягар із повітряної кулі. Так, спробую. Так, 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 гріх. Гріх. Гріх, гріх, гріх. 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 Хм. А який з них найбільший? Хто знає, я ніколи не важила гріхи на вагах, аби збагнути, який найтяжчий. Але найперший, але найперший батько. Спершу цей тягар повиснув на батькові, і я знаю ім'я цього тягаря.
Земля принадлива і осоружна, благословення і прокляття. Віддати землю то було наче зрада діда, прадіда, всього роду. Для батька то було наче втрата внутрішнього стрижня, він не міг. Ми гарували на тій землі від світання до заходу, і я казала: Господи, да бодай би та земля вже провалилась кудись під землю. І, мабуть, Бог почув мої слова. Бо скоро я побачила не провалля, ні. І я побачила безодню, бо в ній насправді не буває дна. Безодня, безодня. Так, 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 я пам'ятаю. Так було у сні. Точно. Так було у сні. Спочатку я падала вниз, а потім я летіла над хмарами такими гострими, мов сталь. І я об них поранила невільно крила, але не відчувала болю, бо кров холодною була, як лід. На ранок батька забрали. Зав'язали руки і повели у в'язницю. Може, тому так і кажуть в'язниця, бо наче зв'язаний. Але ж ми всі оті, хто не літаємо, теж наче зв'язані. Забрали батька.
То моя провина, мій гріх і мій тягар, через який я також зв'язана невидимими путами жалю і втрати. Моє серце, мов підбитий птах, який вже ніколи не злетить, а якщо і виживе, то навіки ж кутильгатиме в країні без літання. Я обернулася, пішла, і раптом я відчула погляд на спині, отам, де в мені сховались крила. Я обернулася, дивлюсь, а там за домом яма, а в ній свіжонасипана земля, і поруч лежали речі, і в них і я пізнала батькову сорочку, прострелену. І все. І я все зрозуміла. І я побігла! І я побігла, аби розбігтися і підстрибнути. Злетіти вийде, злечу. Я вірю, тільки лет звільнить мене від болю втрати і більш нічого. А ні, тоді я просто розіб'юсь. І буде теж політ. Бодай на мить політ. Бодай на мить політ. Бодай на мить політ. І потім тиша. Вітре, прилети до мене і навчи мене літати, я благаю. Я благаю. Я не янгол і ніколи ним не була і не буду. Я знаю, та провина на мені і не дає мені злетіти. Тоді навіщо? Ну скажи мені, навіщо мені здалися крила, коли не можу я літати? Я відчуваю, що той птах, він у мені, а я його клітка, він б'ється, як серце, сполохане серце, що рветься на волю. Я зав'язувала очі так само, як зав'язувала понівечені крила.
І закривала вуха, щоб не чути було тих криків, зойків, лопотінь, а все мені подряпане, подзьобане, побите. Скажи мені, якої жертви ти хочеш? Я вже все спалила. І спогади, і мрії, і почуття. І я, і я заспіваю тобі пісню, вітре, щоб ти оживив мої безглузді крила. Вітре, веди мене. Котику сіренький, котику маленький, котко волохатий, не ходи по хаті.